Зараз ми в центрі міста Лафаєте, в Індіані, штат Індіана. От. Це таке от місто. Тут вітрячки гарно, світло роблять. Тут під містом, під мостом їде поїзд, і ми під другим під мостом їдемо. Отаке невеличке місто. Лафаєте називається. Легко мені вимовляти це місто. А то завжди якісь є такі міста, що я собі чуть не язика не поломлю, поки вимовлю. Трошки запізно включила камеру. Ми приїжджали, там центр міста. Як то мені Ваня підказує, даунтаун.
О, я пам'ятаю, я колись нору справив на цьому заводі. Я тут вже був, я знаю.
Ага. Ну, таке собі місто, не дуже то мені прикольне воно. От. Ми там проїжджаємо, під світлофором проїжджаємо. От, і там, де от електричество на таких слупах, таких якихось дерев'яних. У нас вже в Україні є такі гарні, боже милий, як вони називаються ті слупи, металічні, не з металу, а з таких, такі слупи, ну, не дерев'яні, а такі якісь трошки ліпші. Забула, як вони називаються. А тут такі от дома, бідненька, така во хата бідненька. О, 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 яка хата бідненька. Там така на углі зупинилася. Таке як старовинність. Такі от хати. Такий от будиночок.
Таки поїдемо. То ми їдемо по частному секторі, бо там, якщо в самому центрі, то там поверхові є будинки, а тут ми їдемо по частному секторі. Ну, там, де частні будиночки. Ну, такі будиночки з вулиці, мені здається, що трошки бідні, бо в нас, от в мене в Тернопільській області, якщо їхати по такому місті, селі, то такі гарні будинки, двохповерхові, гарна криша, вікна великі, файні такі, аж ух. О, а тут таке, що якесь свято чи що? Що машинки продають.
Нам десь тут треба буде повертати зараз.
Ну, от таке то містечко. А там більше такого вже нічого цікавого, на мою думку, нема. Позарадемці розгружали ті, що привезли якийсь метал. То поки що всім пока, до нового відео. Пока-пока.